Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Якісного світла, і сьогодні у нас Renault Duster. Качаємо світло дуже просто, дуже ефективно. Дивимось до кінця, буде швидко і цікаво. Спочатку був ближнє, ближнє світло. Вимикаємо туманки, запускаємо. Оце у нас так виглядає Philips. Лампочки аш сім на штатне місце, без будь-яких обманок. Встановлено, подивіться, яка ес те ем. У нас просто ідеальна, як може тільки, ну, краще, мабуть, може бути тільки на лінзі, але немає будь-яких паразитів, все чітко. Така фара, по-перше, дасть нормальне світло водію і комфорт, і більш того, вона нікого ніколи не буде засліплювати. Для цієї фари це абсолютний must have. По-друге, ми поміняли лампочку, вимикаємо ближнє. Ми встановили лампочку на рідне місце. Це діодні лампочки від компанії ей ел і ді. Вона виконує функцію як габаритів, так і Д Х В. Якщо завести, от, дивитесь, да, вона змінює свою потужність. Знову ж таки, дякуємо французькому автопрому. Це лампочки нам не потребують обманок. Це досить таке бюджетне рішення, але їх вистачає, як вже ми перевірили на цій машині, їх вистачає на декілька років. Приблизно на три роки нам вистачило цих лампочок. Виглядає машина дуже, дуже прикольно, все біленьке, без будь-якого ковгоспу. І наразі вмикаємо наші протитуманні фари. Е, теж така тема, три тисячі кельвінів. Це абсолютний must-have, якщо йде там дощ, туман. Це кращого світла взагалі не буває. Е, ці лампочки нам запропонувала компанія ей ел і ді. Цоколь аш одинадцять, три тисячі кельвінів, двадцять чотири вата потужність. Хочу вам продемонструвати, яке світло ми отримали. Ближнє. От таке світло у нас. Duster має світло без будь-якого засліплення зустрічки. Така, на такій машині можна їхати при будь-якій швидкості, при будь-яких погодних умовах і відчувати себе комфортно. Друзі, якщо ви ще не підписались на наш канал, обов'язково підпишіться. Ми розмовляємо тільки про якісне світло. До зустрічі в нових відео. Пока.